Сьогодні представлю вашій увазі таке явище в історії Всесвіту, як зарубинецька культура і пізньозарубинецькі пам'ятки. Останнє тисячоліття перед настанням нашої ери описують як залізна доба. Чому залізна? Бо пов'язаний цей час з активним початком поширення залізної металургії. Представниками залізної доби є добре знайомі шкільним підручникам скіфи. Поняття античність, розквіт кельтів з їх латенською культурою і, звісно, зародженням стародавнього Риму, золота доба якого припала на друге-перше століття до нашої ери. Ці представники впливали на розвиток всього в тогочасній Європі. В межах цих фактів треба розуміти й уявити велику кількість археологічних індоєвропейських землеробських лісостепних культур бронзового і залізного віку. Однією з цих археологічних культур є зарубинецька культура, яка була відкрита досить відомим науковцем-археологом Вікентієм Хвойкою в 1899 році в селі Зарубинці Черкаської області. Описати культуру можна як найбільш східною і основною з латинізованих культур на території України. Існувала культура одночасно з племенами сарматів, і коли сармати займали більш степову частину, то наші ймовірні предки займали територію лісу і лісостепу від річки Прип'ять до Десни, середнього частково верхнього Дніпра і в різний час існування охоплювали території сучасної України, Білорусі і все. Згідно пам'яток могильників, виникнення зарубинецької культури визначають як 3-2 століття до нашої ери, формування якої сталося на базі її західних культур попередниць. Загалом це поморська культура. В характері культури відчуваються також нюанси колишнього панування скіфів на цій землі. Розквіт культури припадає на рубіж ери, потім іде поступова трансформація у її пізньозарубинецькі пам'ятки.
Стосовно визначення етнічної приналежності зарубинецької культури існує невизначеність і присутні дискусії. Більшість дослідників вважають культуру праслов'янською, дехто або меншість прагерманського походження, або навіть кельтського. Моя суб'єктивна, не надто доцільна позиція стосовно цього: я виокремлюю праслов'ян вже з східно-тшинецької культури, яку відносно можна вважати далеким на 1000 років предком зарубинецької культури, і тому вважаю зарубинецьку культуру вже цілком праслов'янською. Далі опишу вам характер зарубинецької культури. Зарубинецькій культурі властиві два типи поселень: укріплені городища, які розташовувались на краю високого правого берега Дніпра, на мисах чи останцях, і неукріплені, відкриті селища, які розташовані на невисоких терасах, у низьких місцях або на підвищеннях у заплавах річок. Розміри поселень невеликі, проте були виключення. Житла культури мають трохи заглиблений, близько півметра у ґрунт, котлован прямокутної форми з довжиною стін 3-4,5 метрів на півземлянки. Стіни жител мають різну конструкцію, залежно від локального варіанту культури. У середньому Подніпров'ї вони були каркасно-плотовими. Каркас із вертикальних стояків переплітали лозою і обмазували з двох боків товстим шаром глини. Для більш північних районів були стіни з колод зрубної конструкції. Стіни зводили з горизонтально покладених розщеплених колод, плах, закріплених у пазах кутових стовпів стояків. Плахи інколи притискали до земляних стінок котловану за допомогою стовпів, які вкопували посередині стін. Вогнище знаходилось біля стіни або у центральній частині житла діаметром до 1 метра. На поселеннях, крім жител, існували і інші будівлі, численні господарські ями, склади, відкриті вогнища. Кераміка зарубинецької культури ліпна. Груболіпний посуд використовувався як для приготування або зберігання продуктів, води, Лощений виконував функції столової кераміки. Чорнолощений посуд мав вишукані форми, через це додатково майже не прикрашався. Груболіпний прикрашався, в основному пальчастими вдавленнями або надсічками. За формою посуд поділяється на посуд із ребристим корпусом або опуклобоким з більш-менш круглим плечем. Останній був особливо поширений. Присутнім був також і імпортний посуд. У вжитку у зарубинців було залізо, яке вони ж самі й видобудовували. Типові для того часу були знаряддя праці і озброєння. Населення вело осілий спосіб життя. Виготовлялися ткацькі верстати, ливарні тиглі, зернотерки. Загалом промисловість культури була розвинена, існували навіть переважно промислові поселення. Ознакою культури були також і фібули, підвіски, металеві браслети, скляне намистя та інші. Могильники зарубинецької культури предоставлені як поля поховань, що зараз не мають зовнішніх ознак. Зазвичай вони розташовані поруч із поселенням у тих самих топографічних умовах. Найбільшими з досліджених зарубинецьких могильників є Чаплинський і Піроговський, кожний з яких налічує до 300 поховань, на інших розкопано по кілька десятків захоронень. Практично усі зарубинецькі поховання, як і в основи латинізованих культур, здійснені за обрядом кремації. Поховальний інвентар одноманітний. Побутовий посуд, горщик, миска і кухоль. Іноді є ще деталі одягу, прикраси, знаряддя праці та зброї. Поховальні ями круглі, наближені до овалу чи прямокутні, довжиною 1,2-1,6 метра. Рештки кремації вміщено у могили різними способами. Перепалені кістки містяться у глиняних посудах-урнах, що стоять у невеликих ямах. Перепалені кістки, очищені від решток, містяться у поховальних ямах разом із речима, що не були у вогні. Перепалені кістки та речі перебувають і в урні, і в ямі. Є також могили з поховальним інвентарем, але без решток небіжчика – кенотафи.
Ареал культури все ж неоднорідний і мав багато локальних варіантів. Кожен з варіантів вирізняється один від одного певними своєрідними рисами, які проявляються в обряді поховання, конструкції жител, оздоблень посуди, елементів одягу та інших. Зарубинецька культура поділяється на чотири локальних варіанта: середньо- та верхньодніпровський, прип'ятсько-поліський та сеймський. Спільні ознаки найбільш притаманні середньодніпровському, верхньодніпровському типу Чаплін та прип'ятсько-поліському регіонам. У той же час найпівнічніші верхньодніпровські пам'ятки типу Кестені Чечерськ і старожитності середнього Посейм'я Харівка відрізняються значною своєрідністю. Найбільш така своєрідність проявляється у поховальному обряді. Наприклад, у Верхньому Подніпров'ї відомі лише ямні, безурнові трупоспалення, часто із залишками поховального вогнища. У Середньому Подніпров'ї та на Поліссі, окрім ямних, трапляються урнові поховання – близько 10%. Останки небіжчиків, як правило, чисті, без попелу та вугілля. У половині могил Середнього Подніпров'я трапляються кістки домашніх тварин, рештки поховальної їжі. У середині – третій чверті першого століття нашої ери зарубинецька культура різко припиняє своє існування через ознаки кризи, причиною якою є, ймовірно, зміни клімату, натиск інших племен і культур. Далі вона трансформується у пізньозарубинецькі пам'ятки і починаються масштабні процеси міграцій. В цей час в римських письмових джерелах активно згадуються венеди і їхні аналогічні процеси різких міграцій. Пізньозарубинецькі пам'ятки є, власне, продовженням розвитку старожитностей зарубинецької культури. Через процеси міграцій монолітної єдності вони не створюють, і основою для їхнього об'єднання у локальній групі є той чи інший зв'язок із попереднім варіантом зарубинецької культури. Змінюється матеріальна культура, напрями торгових зв'язків, міжплемінних контактів, набір знаряд праці, зброї та прикрас властивий уже ранньоримському часі.
Форми та оздоблення посуду зберігають в принципі класичну традицію, але асортимент блідніший, особливо лощеної кераміки. Її стало набагато менше. Загальні рамки поширення пізньозарубинецьких пам'яток можна визначити у межах середини першого століття, другого століття нашої ери. Далі відбуваються нові процеси міграцій і трансформацій в київську, празьку, пеньківські культурні утворення. Далі велике переселення народів, велике розселення слов'ян і сильна вільна Україна.